Жмеринка повертається до навчання. Попереду новий навчальний рік, і ми маємо зробити більше, ніж максимум. Ми створюємо умови для якісної, а головне – безпечної освіти.
Кожен із батьків матиме змогу обрати будь-яку форму навчання для своєї дитини – очну, дистанційну, змішану, екстернат, сімейну.
Я буду вчитися дистанційно та очно, тому обираю змішану систему.
Я вже скучила за своїми однокласниками і хочу повернутися за свою парту.
Для своїх дітей обираю очну форму навчання за наявності безпечних умов.
Я в цьому році йду в перший клас.
Знання – це сила. Розумним бути модно, сучасно і престижно. Ерудицією наших дітей захоплюється увесь світ. Ми пишаємося кожною українською дитиною і кожним українським педагогом.
Найкращий вчитель – життя, а найефективніший спосіб досягти своєї мети – самовдосконалення, саморозвиток і постійна робота над собою.
Освіта – це найпотужніша зброя, за допомогою якої ти зможеш змінити світ.
Не бійтеся бути допитливими, бо знання – це істина.
Знання дають нам можливість зрозуміти навколишній світ та знайти своє місце в ньому.
Знання – це ключ до побудови успішної кар'єри та відбудови могутньої держави.
Навчатися задля поставленої мети необхідно, адже спочатку ви працюєте на цілі, а потім вони на вас.
Якщо людина навчається, вона освічена, а освічена людина завжди вільна.
Бажаю вам того, чого мені іноді так сильно не вистачало – терпіння і віри в себе.
Ставте перед собою амбітні цілі і досягайте їх.
Ми віримо, що ви наше майбутнє. Ми сильні, ми Україна.
Українці завжди славилися своєю мудрістю. І зараз здобувати освіту перспективно. Будьте допитливими, наполегливими, цілеспрямованими. Адже саме вам відбудовувати нашу державу після перемоги.